Чимало дівчат мріють про кар'єру моделі, отримувати міжнародні контракти, фотографуватися на обкладинки світових журналів, відвідувати фешн-покази тощо. Найчастіше наші українські дівчата обирають для старту своєї кар'єри країни Азії, бо для них наша зовнішність особлива на вагу золота. Проте саме в цих країнах особливо важливо дбати про свою безпеку. Сьогоднішня історія про українську модель Дар'ю Бульбу, яка у дві тисячі шістнадцятому році приїхала підкорювати китайську індустрію краси, але замість цього безслідно зникла, залишивши по собі безліч загадок. Привіт! З вами Оля і ви на каналі Історії на ніч. Часто ми з Лєрою обираємо для нашого каналу такі історії, які можуть чомусь навчити, з яких можна зробити правильні висновки. Але головне сприймати їх опосередковано і не вдаватися до параної, мов світ такий небезпечний, краще закритися у своїй мушлі та не виходити за її межі. Це дуже неправильний підхід. Жити треба наповну, просто намагатися дотримуватися певних правил безпеки, аби ніщо не завадило вам насолоджуватися цим життям. Сподіваюся, що з сьогоднішньої справи ви також зробите правильні висновки, і це ніяк не вплине на ваш ментальний стан. Але перш ніж ми зануримося в історію, нагадаю вам про вподобайку цьому відео, коментар та підписку, якщо ви ще не підписані. Це допомагає нашому каналу зростати. За бажанням ви також можете підтримати нас фінансово, ставши нашим спонсором на платформі Buy Me a Coffee або тут на ютубі. Посилання будуть в описі під цим відео. А нашим вже чинним спонсорам та активним глядачам хочу сказати величезне дякую. Завдяки вам ми можемо покращувати якість та частіше створювати довгі відео. Ну що ж, а тепер повертаємося до історії. Дар'я народилася двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Одесі у родині Сергія та Лариси Бульби. На момент народження дівчинки у подружжя вже була донька Катерина. Ще з маличку Дар'я була дуже творчою дитиною, співала та вчилася грі на гітарі. Після дев'ятого класу дівчина вступила до Одеського коледжу готельного господарства на спеціальність правознавство. Але, як часто буває, вона не планувала працювати за цим напрямком. Натомість Дар'я мріяла про кар'єру моделі. Школа Одеського модельного агентства Art Podium, куди дівчина подала заяву на вступ, відразу звернула увагу на її витончену зовнішність і, звичайно, що прийняла Бульбу до своїх лав. Пройшовши курси у школі, Дар'я стала активно зніматися для різноманітних каталогів, журналів, у відеокліпах та рекламі. Дівчина була дуже талановитою, тому вже скоро почала отримувати пропозиції роботи за кордоном. Вже у свої дев'ятнадцять років Дар'я Бульба встигла попрацювати в Італії, Греції, Туреччині, Китаї і трохи на Московії. Проте найбільше дівчині до душі припав саме Китай. Вона тричі їздила в Шанхай, два рази у неї був контракт на три місяці, а потім Дар'ї пощастило укласти угоду на цілий рік.
Щоправда, саме цей третій раз і став роковим. Старша сестра Дар'ї Катерина згадувала.
Їй подобався Шанхай, подобалася екзотика. Сестра навіть навчилася говорити китайською, а англійську знала досконало. Ми спілкувалися з нею практично щодня. Даша розповідала про свої справи і була всім задоволена.
сьомого квітня дві тисячі шістнадцятого року Дар'я Бульба в черговий раз вилетіла на роботу до Китаю за контрактом з шанхайським агентством «Бус». Майже одразу в дівчини почалися насичені дні. Кастинг за кастингом, адже більшість замовників були просто у захваті від її зовнішності. Робота йшла плідно й успішно. Не здивуюся, якщо у Бульби було чимало зависників серед колег, адже саме її обличчя з'являлося майже на кожному кроці Шанхаю, починаючи від модних журналів, закінчуючи рекламою місцевих брендів одягу. Але я думаю, багато для кого не секрет, популярність у моделінгу ще не означає великих грошей. Так і в Дар'ї на той момент ще не було пристойних статків. Грошей з проєктів вистачало на їжу, проїзд, оренду квартири навпіл ще з двома моделями та на мінімальні забаганки. Проте тенденція була непоганою, і дівчина дивилася в яскраве майбутнє з високо піднятою головою. Можливо, б в неї дійсно все вдалося, але, на превеликий жаль, настав той роковий день. п'ятого серпня дві тисячі шістнадцятого року для Лариси Бульби, мами Даші, почалося з тривожних новин. У Китаї розпочався дуже сильний шторм з дощем та ураганом. Занепокоєна мати одразу ж написала дочці, але та її заспокоїла. Негода розігралася зовсім в іншій частині країни, і у Шанхаї все було спокійно, всього лише невеликий дощик. В цій же розмові з мамою Даша мимохідь згадала, що збирається на вихідні на зйомки в інше місто і не зможе виходити на зв'язок. Так пройшов день суботи, пройшов наступний. Але увечері неділі сьомого серпня, коли дівчина так і не відповіла на чисельні повідомлення і дзвінки, родина почала сильно непокоїтися. Тому сім'я вирішила зв'язатися з дівчиною на ім'я Олександра Морозова. Вона була сусідкою Дар'ї по квартирі і могла щось знати. Але Олександра тільки підтвердила, що Бульба додому ще не поверталася, і чи їздила вона взагалі на заплановану зйомку, невідомо. Проте ця сусідка пригадала, що увечері п'ятниці Даша отримала дзвінок від невідомої для них людини. Але варто зазначити, що по спілкуванню було зрозуміло, що сама Даша цю людину знала. Абонент на тому кінці запросив Бульбу до отелю, і дівчина о третій годині ночі відправилася на цю зустріч. Після цього вона так ще і не поверталася назад у квартиру. Як потім згадувала Олександра, це був вже третій дзвінок від цієї людини впродовж нетривалого часу.
Попередні два рази людина так само призначала зустріч, але не приходила. Для мене взагалі дуже дивно, що сусідки не поцікавилися за цей час, чи все добре з Дашею. Дівчата стверджували, що вони не звернули на це увагу, бо Даша часто могла кудись піти з ночівлею або поїхати на зйомки без попередження. Не знаю, можливо, це я тривожна людина, але я б все одно поцікавилася, чи все добре з подругою, та навіть просто з сусідкою по квартирі. Ви все ж таки живете разом. До речі, напишіть в коментарях, як в такому випадку вчинили б ви. Звичайно, що після такої інформації родина ще дужче занепокоїлася, тому вони одразу ж зателефонували до консульства України в Шанхаї, аби його працівники негайно звернулися у поліцію. Справою тоді зайнявся віце-консул Ігор Водолазький. Від імені родини він подав заяву в поліцейське відділення району Хунгоу про зникнення громадянки України. Паралельно з цим батьки Даші теж не сиділи, склавши руки. Вони звернулися по допомогу у місцеві структури, а саме написали офіційну заяву в Одеське представництво ем зе ес та в районне відділення внутрішніх справ Одеської області, де й порушили кримінальну справу. Відомо також, що батьки Дар'ї зверталися до українських ЗМІ, аби ті висвітлили інформацію про зникнення. Проте всі їх листи залишилися без відповіді. Навіть якщо зараз загуглити ім'я Даші українською, новин буде небагато. Але повернімося до Китаю. Міграційна служба надала інформацію, що Дар'я Бульба не полишала кордони країни. Правоохоронні органи своєю чергою перевірили всі лікарні та морги, але дівчини там не було. Тепер поліцейські почали перевіряти всі камери спостереження. Практично весь Китай завішаний такими камерами. Хтось може подумати, що це для безпеки, але особисто моя думка, це зроблено, аби така авторитарна країна, як ка ен ер, могла контролювати суспільство. Перевірка камер зайняла чималий період часу. Катерина Бульба згадувала.
Протягом майже двох місяців ми мало не щодня підтримували зв'язок з українським консульством в Шанхаї. Ігор Водолазький переконував нас, що в поліції займаються зникненням Даші. Він зустрічався зі слідчим, який веде її справу, але конкретних просувань так і не було.
Проте нарешті після довгих пошуків поліції вдалося знайти бодай щось. Кілька камер на набережній Шанхаю зафіксували, як Даша йде у піднесеному настрої вздовж річки, а потім зникає з їхнього поля зору. Тобто вона зайшла в сліпу зону, але так з неї і не вийшла. Багато хто одразу подумає, що це могло бути сплановане викрадення чи напад. Але не китайська поліція. Правоохоронці висунули теорію, що або стався нещасний випадок, або дівчина вчинила самогубство. А те, що це відбулося у сліпій зоні камер, то просто співпадіння.
Складалося враження, що вони ніби навмисно не хотіли розглядати кримінальну складову справи. Звичайно, що таке відношення правоохоронців не влаштовувало родину дівчини. Тому батько Даші вирішив негайно вилетіти до Китаю, аби особисто контролювати пошуки. Спочатку китайські правоохоронці дуже активно відмовляли Сергія Бульбу приїжджати. Мов, нічого йому робити в Шанхаї, і взагалі він буде тільки заважати. Проте за численними вимогами українських дипломатів поліція нарешті дозволила батькові Даші приїхати та переглянути записи з відеокамер. На них чітко видно, як дівчина йде від готелю Holiday Inn набережною і сідає на катер, що виконує в Шанхаї роль міського транспорту. Пропливає на катері на інший берег протоки і після йде у напрямку до свого будинку. Наступні кадри показують порожню вулицю. Даша опинилася в одній із небагатьох сліпих зон, і вже там її слід зникає. Цю плівку родина згодом показала і різноманітним психологам, аби ті встановили, чи виглядала на цих записах Дар'я так, ніби збирається накласти на себе руки. Всі спеціалісти зробили висновок, що хода дівчини спокійна та рівна. Так ходить людина, яка перебуває в адекватному стані і не нервує. В родини почала зароджуватися теорія, яка, на мою думку, виглядає набагато логічнішою, ніж висновки поліції. Я думаю, ви теж з цим погодитеся. Дзвінки, які надходили Даші від цієї людини, були не просто так. І не просто так цей хтось призначав зустріч тричі в одному й тому самому місці. Але на перші дві так і не приходив. Ніби хтось намагався відслідкувати маршрут дівчини, аби детально все вивчити. Ну от самі посудіть. Перший раз цей хтось тільки знайомиться з маршрутом Даші. Вдруге він або вона, або, скоріш за все, вони перевіряють, чи знову Даша обере той самий шлях, щоб відслідкувати послідовність маршруту. Після детально вивчають цей шлях на наявність камер і особливо сліпих зон. А тим часом сусідки Даші, знайомі та навіть працівники модельної агенції починають отримувати своєрідні погрози від китайської поліції. А все тому, що вони намагалися всіма способами надати розголос про зникнення Бульби. Власники агентства роздрукували листівки з інформацією про Дашу, а інші небайдужі моделі роздавали їх біля метро та розклеювали по місту. Проте місцева влада такий підхід не оцінила. Ось тоді поліція і пригрозила проблемами кожному з учасників. Мов, якщо ті продовжать самостійно пошуки, то сильно пошкодують. А найближчих подруг Даші, згідно з протоколом, викликали на допит. За словами дівчат, їх тримали в кабінетах по вісім годин і намагалися тиснути психологічно, аби ті визнали неадекватну поведінку моделі та її схильність до вживання заборонених речовин. Тобто, як бачимо, вони максимально хотіли закрити справу. Тепер ссилаючись на те, що на останніх записах Даша така весела, бо була під чимось забороненим. А такий стан, своєю чергою, міг призвести або до нещасного випадку, або до самогубства.
В інтернеті ви можете знайти деякі тези цих подруг, що Даша дійсно вживала речовини. Ось слова однієї з таких.
Даша любила легкі наркотики, але ніколи не була наркоманкою. Ми з нею курили чимало тоді в Мілані, але в Китай вона із собою привезла марки. Але якщо бути відвертою, так багато хто робить.
Особисто мені складно ссилатися на ці слова, тому що на подруг зчинявся чималий тиск від поліції. І плюс, мені здається, дивною теорія правоохоронців про нещасний випадок. За їх словами, Дар'я могла спертися на огорожу, зіслизнути з нею і впасти у воду. Проте, як на мене, що ця теорія з нещасним випадком, що із самогубством, розбивається через перевірку акваторії. При перевірці дна ні тіла, ні речей моделі знайдено не було. А ще в цій затоці є такі місця, де збирається все сміття, що потрапило у воду. Тому якби Даша дійсно потонула, її або хоча б її речі там знайшли. Про це, до речі, стверджувала водна поліція. Також загадковості цій справі додає підозріла активність на сторінках Дар'ї в соціальних мережах після її зникнення. Даша користувалася як китайськими соціальними мережами, так і тими, що були популярними в нас на момент дві тисячі шістнадцятого року, а саме Skype і ВКонтакті. Нагадаю, що ВКонтакті заборонили в Україні тільки у дві тисячі сімнадцятому році. Сусідка Даші Олександра та сестра Катерина в перший час регулярно заходили на сторінку зниклої через її логін та пароль. Першочергово вони хотіли продивитися переписки, які вела Даша з людьми. Можливо, ці люди могли щось знати. Всі листування також вивчила і китайська поліція. І ось тут з'являється цікавий поворот. Зі слів сестри, через десять днів після зникнення Даші хтось невідомий зайшов на сторінку дівчини у ВК. Побув там короткий час і потім через сім днів зайшов знову. Обидва рази місцем входу за ай пі-адресою було місто Ханчжоу, місцеве інтернет-кафе. Це місто знаходиться приблизно в двохсот кілометрах дороги від Шанхая. Даша раніше декілька разів була там по роботі, але це були разові проєкти. Цю знахідку та ай пі-адресу Сергій Бульба одразу відніс до поліції. Але правоохоронні органи, звичайно, що відмахнулися, мов заходити міг хто завгодно. Тільки от давайте подумаємо логічно. Вже багато разів я повторювала, що в Китаї майже на кожному кроці у великих містах стоять камери. Логічно, що й в самому інтернет-кафе вони могли бути, і біля нього. Знаючи місце і час входу на сторінку, поліція могла переглянути камери спостереження біля потрібної будівлі та встановити хоча б якийсь перелік осіб, і потім їх допитати. Тому подібні дії правоохоронців наштовхують на думку, що вони когось прикривають, що, можливо, їм відомо, що насправді сталося з Дашою Бульбою. Знаєте, це як в тому прислів'ї. У розслідуванні головне не вийти на самих себе.
Не секрет, що в більшості країн, а особливо в Китаї, досі існує сексуальне рабство. Цілі клани мафії опікуються цим бізнесом впродовж довгих років. І замість того, аби занепасти, ця сфера навпаки тримається міцно на ногах. Звичайно, таке б не могло бути можливим, якби поліція та влада не кришувала цей бізнес. Якщо Бульбу викрали саме представники цього жахливого бізнесу, то поведінка правоохоронців виглядала цілком логічною. Якнайшвидше все списати на нещасний випадок і діло в шляпі. Існує безліч історій, в яких дівчатам з різних країн пропонують роботу офіціанткою чи хостесом в Китаї. Наївні дівчата підписували контракт і приїжджали до країни. А далі в них забирали документи, накачували наркотиками і вимагали працювати, задовольняючи своїм тілом багатих чоловіків. Через декілька років хтось опублікував інформацію в інтернеті, що бачив Дашу Бульбу в якомусь з китайських клубів. Наче як в дівчини був скляний погляд, а за нею постійно наглядало декілька величезних головорізів. Автор новини сповістив, що вигукнув тоді ім'я дівчини, і та одразу відізвалася. Але ці чоловіки негайно взяли її під руки і відвели в якусь кімнату. Була також теорія, що до зникнення Даші був причетний її друг Павло. Дівчина познайомилася з ним ще під час попередніх своїх поїздок до Китаю. Хлопець жив у Шанхаї вже майже п'ять років. Даша відгукувалася дуже позитивно про нього. Деякі знайомі Бульби навіть стверджували, що в них були романтичні стосунки. Проте, коли Дар'я зникла, Павло теж раптово пропав із поля зору. Поліція не викликала його на допит, він не виходив на зв'язок із подругами Даші, не питав, що там і як. Дуже дивно, як для близького друга, погодьтеся. Тоді батько Даші звернувся до консульства, аби ті попросили поліцію викликати хлопця на допит. Але раптово, вже наступного ж дня, Павло полетів на батьківщину у Грузію. Проте пізніше цей Павло все ж таки зв'язався з Сергієм Бульбою і сказав, що знає, хто причетний до зникнення дівчини. Але не дасть всю інформацію тільки тоді, коли родина Даші поверне йому його айфон п'ять, який він колись дарував чи віддавав на користування дівчині, або віддасть йому за цей телефон гроші. Справа в тому, що Даша користувалася телефоном марки Xiaomi, і він був з нею у момент зникнення. А айфон п'ять, про який згадував Павло, лежав у дівчини на квартирі. Після недовгих перемовин цей Павло все ж таки розказав свою теорію батькам і без повернення грошей. Мов, в нього була дівчина-китаянка, яка дуже ревнувала його до Даші. І якось вона сказала, що мріє позбутися Бульби, і що її брат поліцейський цим обов'язково допоможе.
Проте зовсім скоро Павло знову зателефонував батькам дівчини і сказав, що пожартував, і нічого подібного не було. Якісь жорстокі жарти, чесно кажучи. У будь-якому випадку і по сьогодні досі невідомо, що ж насправді сталося з Дашою Бульбою. Жива вона чи ні, і хто до цього причетний. Можливо, поліція дійсно щось приховує, а можливо, правоохоронним органам Китаю зовсім немає діла до пошуків іноземки. Хто не знав, в цій країні навіть задавити насмерть людину по закону карається легше, ніж якщо після збиття людина виживе. Якщо у вас міцні нерви, можете загуглити. Є багато відео, де водій, переїхавши на машині людину, намагається переїхати по ній ще декілька разів, аби вона точно померла, і йому не прийшлося все життя оплачувати лікування і потреби постраждалого. Ось така історія в нас сьогодні вийшла. Сподіваюся, що ви зробите правильні висновки. Не треба боятися подорожувати, але варто бути обачними. Попереджайте близьких та друзів, куди ви їдете і наскільки. Діліться планом маршруту, висилайте частіше фото та геолокацію. Звичайно, що не варто і це доводити до параної, але тим не менш, бережіть себе. А з вами були «Історії на ніч». На добраніч!